Саме тупе, що жінка може придумати, це бодатися з чоловіком. Так, я сказав жорстко. Але давай чесно, скільки сімей сьогодні зруйнувалось тільки через те, що замість любові і підтримки в хаті йде війна. Не війна з проблемами, не війна з бідністю чи труднощами, а війна між чоловіком і жінкою. Скажи мені, для чого? Що ти отримаєш, коли доведеш йому, що ти права? Порожнє ліжко? Чоловіка, який мовчить і дивиться на тебе, як на ворога? А може, розбиту сім'ю і дітей, які бачать, як мама і тато замість любові грають у боротьбу. Жінка, яка бореться з чоловіком, ніколи не виграє. Бо чоловік не твій суперник. Він або твій тил, або твій ворог. І це вибираєш ти. Думай сама. Ти можеш стати для нього тією, через яку він захоче гори зрушити. А можеш стати тією, через яку йому буде простіше втекти з дому, ніж повертатися назад. Справжня сила жінки не в тому, щоб бити кулаком по столу. Справжня сила жінки – це коли чоловік сам цей стіл готовий перевернути, але стримується заради неї. Коли йому важко, коли світ валиться, він дивиться в її очі і знає: у мене є заради кого триматися. Знаєш, у чому трагедія? Коли жінка думає, що якщо вона буде сильною як чоловік, якщо вона буде доводити, сперечатися, ламати його гордість, тоді вона виграє. А насправді вона програє. Бо чоловік може витримати багато – бідність, війну, зраду друзів, але приниження в власному домі – ніколи. Ти можеш бути його тилом, а можеш бути його полем бою. Вибір твій. Жінка, яка робить з дому ринг, завжди програє. Бо замість кохання лишається тільки втома, образи і два серця, які колись билися в унісон, а тепер б'ються одне проти одного. І знаєш, що найболючіше? В кінці цієї війни немає переможців, є тільки руїни. Руїни любові, родини, мрій. Тому якщо ти справді мудра, ти не борешся з чоловіком. Ти даєш йому відчуття сили. Ти робиш його переможцем. І тоді виграєш сама. Бо коли він виграє, виграєш і ти. Бо найтупіше, що жінка може придумати, це бодатися з тим, хто прийшов у її життя не для війни, а для кохання.